З вас збирають дані для того, щоб з вами розправитися, браті і сестри. Я терміново виходжу на зв'язок, бо побратими пишуть, що занепокоєні ситуацією, яка зараз відбувається. Ви багато хто бачили в Тіктоці такий собі Сергій Суханов, який зараз розповів про те, що створюють вони УПА. Важливо розуміти, що таке УПА. УПА – це борці за незалежність України і боролися як проти зовнішніх, так і проти внутрішніх ворогів. Це дуже важливо розуміти. Зараз я вам поясню, чим небезпечний цей проєкт і що криється за цим проєктом, і звідки ростуть ноги в цього проєкту. Значить, партія Сергія Суханова, вона була перейменована, вона кілька разів перейменовувалася, але Ігор Марков, який втік до Московії, в свій час перейменував її на партію «Родіна». Фінансувалася ця партія консульством Російської Федерації, консульством в Одесі. Потім Сергій Суханов, цей що з Дніпра, мені один раз надіслали його відео, я швидко передивився по ньому інформацію і навіть не витрачав час, просто кинув його в блок на Тіктокові, бо немає сенсу. Але сьогодні мені надсилають сайт, вони створили ось сайт, створили сайт УПА, там збирають дані і говорять про те, щоб люди там реєструвалися. Брати і сестри, у нас зараз всередині країни країну очолюють вороги, внутрішні вороги. І вся ця проросійська і промосковська шобла, вона зараз робить все для того, щоб винищити активних русичів, котрі готові до боротьби, борців за незалежність, за волю України. Всі ваші анкети, які ви туди заповнюєте, тому що вони ж там пишуть про те, що, мовляв, вони навіть української мови добре не знають, але вони пишуть про те, що відкрито все повинні давати дані. Ваші всі дані попадуть передусім до людей, які є ворогами України, української нації, ворогами нашого роду. Тому, брати і сестри, дуже обережно будьте і розумійте, і трошки глибше мисліть. Проєкти одноденки або фінансовані ворогами, вони не мають ніякого ідейного змісту. УПА – це якраз про ідею. І основний удар Московської Федерації – це удар по найсакральніших речах. Тому зараз взялася ця абревіатура УПА для того, щоб споплюжити саму ідею нашої історії, історії українських русичів, які боролися, наших предків, пращурів, які боролися за вольність великої України. Тому дуже будьте пильні, не втрачайте пильність, це дуже важливо. І наостанок хочу вам лише пояснити дуже важливу деталь. Ідея п'ятого універсалу, яку ми запропонували в 2022 році, вона має основи, структуру. Ми не збираємо ні з кого ніяких даних, ми ніколи цього нічого не чули. Більше того, ми проводимо наради, проводимо різні організаційні моменти, і ми лише певні координатори між собою комунікують і знають одні одних. Ми людей не світимо, тому що зараз ідуть внутрішні репресії. Ми не збираємо ніяких даних, бо зараз це небезпечно. Тому будьте пильні, будьте обережні і не ведіться на різні промосковські проєкти.
Поважайте себе, брати і сестри, єднаймося, тому що ми маємо дати бій цій мафіозно-олігархічній системі і всім цим проросійським партіям штибу оцієї, про яку я вам сказав. Я би не звертав увагу на це, але мене побратими попросили, щоб я подивився, бо тому що серйозна небезпека йде на нашу сакральну історичну цінність. Українська повстанська армія – це там, де мої предки були. Я український націоналіст, я етнічний українець, і для мене це дуже важливо. І думаю, хто розуміє, про що я, той зрозуміє і усвідомить, що зараз треба робити. Тому важливо просто людям, коли чуєте, що хтось іде в цьому напрямку, щоб робити удар по сакральному, присікайте це і не втрачайте пильності. Єднайтеся, бо від нас залежить наше майбутнє. Ще недовго, скоро наш час настане, але потрібно все робити дуже правильно і з розумом. А головне, не втрачати пильності і хитрості. Брати і сестри, я дуже дякую всім вам за те, що ви зі мною. Я дякую всім, хто пише свої коментарі. Прошу вас, максимально всюди поширюйте це відео і єднайтеся. Най жиє велика, вільна Українська Народна Республіка, най жиє Велике Князівство Руське. Слава Господу Богу і слава великій Україні!
П'ятий універсал. План відродження України.